Господі, браття і сестри, у сьогоднішньому Євангелії ми чули розповідь Христа Спасителя про Його зустріч, одну із зустрічей зі своїми апостолами на озері Генесарецькому. Євангеліє називало, що там були кораблі, но це є лодки. Хто був на Святій Землі, той, в принципі, Генесарецьке озеро мав бачити. Це велике озеро, схоже на море. Лодки були для того, щоб ловити рибу. Це було головне заняття апостолів до того, як вони пішли на проповідь. І Христос для того, щоб їм доступно пояснити їхню місію майбутню, бере в приклад рибу. І Він приходить до них, до маститих рибаків, які всю ніч трудились, як ми чули, мало дуже зловили риби, які знають, коли треба ловити рибу, коли той час на морі, коли риба легко зловиться. І от вони всі уставші, підійшли до берега, а він заходить в одну із цих лодок і каже: «Отпливайте і закидуйте наново сітки». Ми би з вами по своїй гріховності, 100%, не 99%. Якщо б це сказав нам священник, ми б сказали: ну куди ви лізете, ми маємо повагу до вас, все, ну ми тут, ви тут некомпетентні, ви там в церкві, а тут я професіонал. І я знаю, що мені треба робити. От ми би 100%, не 99%, і Христу так відповіли. Тому що він говорив речі прості, він не говорив щось євангельське. Він сказав: йдіть, кидайте сітки, ловити будемо опять рибу. Ну ти ж не рибак. При всій повазі як до вчителя, що ти тут тямиш? Це якесь издевательство звучить. Но апостоли поступили іначе. Ви скажете, то не та ситуація. Якби ми бачили, що ви чудеса творите, ми би теж не спорили. Но ви не звернули увагу, що це Євангеліє звучало тільки вони познайомились з апостолами. Апостоли ж, вони і так навіть після того мало в Христа вірили, говорить Євангеліє. То чому і при Воскресінні так діяли? А Іуда, наприклад, взагалі, да, чудеса творив і так не вірував як в Месію.
І то вони смиряються і роблять. І от Господь їм їхньою мовою показує, що які вони будуть в місії євангельській. Будете ловити людей, так як ви тепер рибу зловили, сказав він їм. Тому що ми чули, що настільки був великий улов, ну що Господу, Творцю було сказати рибі в сітку. Та вся там риба, яка була, навірно, в 15 кілометрах кинулась в ту сітку. І він їм просто показав: дивіться, ви підете, я вас пошлю, щоб ви не спорили, що ми люди не книжні, ми університети не закінчили, а нам прийдеться з людьми працювати. Не то, що працювати, а це сама велика робота, коли ти з людьми працюєш. Їх треба переконувати, їх треба хрестити і вести до Царства Небесного. А ми ж то рибаки. І от він їм показує, там, де ваші людські зусилля закінчаться, почнеться дія Божественної благодаті, так як і в цьому чуді. І ви будете так само ловити в сітку євангельську людей, і тисячі, тисячі людей будуть хреститись, що ми потім і побачили від вашої проповіді. Ви будете ловцями людей. Такий от приклад їм доступний він показав. Ну що ж нас вчить, браті і сестри, ця розповідь? Вона нас вчить, по-перше, як ми вже сказали, не пренебрегати благословінням Господнім. Ми беремо благословіння у священника, ми про це неодноразово говорили, но повторення це мать учення, ми повторимо ще раз собі. Коли ми їдемо в дорогу, коли ми розпочинаємо якусь справу, якусь важливу справу, варто прийти до священника, бодай сказати: помоліться і благословіть. І священник складе персти свої, як імена Христа, перші букви слів Іс, Хс. Ми про це вже з вами говорили. І призове Боже благословіння. І ми поцілуємо руку як Христу, це символ. Ми віримо, що цим Його дійством Христос нас благословляє, не Він як людина. І по такій же вірі, по такому же образу, як ми сьогодні чули в Євангелії, з нами може відбутись те, що по людських мірках не мало би відбутись. Прийде Божественна благодать, яка зовсім по-іншому, успішно мається на увазі, якщо це для нас корисно, поверне наші справи. Тому не будемо цим нехтувати, браті і сестри. Не будемо благословіннями священника нехтувати. Це перший урок.
Другий урок, коли з нами чудо відбувається, взагалі я говорю зараз не тільки по благословінню. Як ми часто реагуємо, повірте, от коли я теж це говорю, я розумію, що це пустослов'я, тому що ви і так мені не повірите. Коли ми слово говоримо «повірте», я знаю, що ви і так не повірите, я другий раз повторюю. Але я це скажу. Повірте, знаємо таких людей, з якими робляться чудеса, тому що Господь для того є, щоб з нами зв'язок тримати. Наша ж віра не мертва. Вона реальна. Кожний, хто вірить в Бога, хто йому молиться, кожний день може бачити в своєму житті і мікро, і макро чудеса. Кожний день. Він відчує, що це не випадковість, це Господь почув його молитву і допоміг йому. І часто є друга уловка. Одні люди цим нехтують, вони взагалі цим не користуються. Одних так дьявол веде по життю. Слаба віра. А другі цим користуються, це добре, але в другу крайність, дьявол завжди крайностями бореться. Люди починають реагувати на чудо з тщеслав'ям і гордостю, що це Господь, от їм вони заслужили. І коли люди приходять навіть до священника і розповідають, то така хвальба. Ми йшли в хресному ході, нас було 5000 чоловік, і тільки мені, це саме ключове слово у всьому чуді, і тільки мені. Господь зробив, я помолилась в ту же секунду, я тобі вірю, що Господь пішов тобі і зробив. Ну подивіться на реакцію Петра, в лодці якого був Христос. Коли це чудо відбулось, що він сказав? О, дивіться, в моїй лодці Христос, скільки ми риби зловили. Він сказав: Господи, вийди, бо я чоловік грішний. Це правильна реакція на чудо. Людина розуміє, що це даром, вона не заслужила. Навіть якщо щиро молилась і просила, це Господь зробив даром. Тому святі люди, коли робили чудеса, які настільки були явні, що їх просто вже не можна було ніяк заперечити, тому що інакше вони скривали їх. Святі завжди скривали. От і тоді вони говорили: та ні, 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 це не я, це не раді мене, це раді вас Господь зробив, бо ви молились добре. А тут йшло нас 5000 тільки мені. Чуєте акцент? Господь зробив чудо. Ніколи так не будемо робити, будемо завжди Господа хвалити за чудеса і мовчати неправильно, тому що Давид в Псалтирі красною ниттю це проходить, постійно оспівує Господа, він йому і хвалить там постійно ці слова, що за те, що Бог йому допомагає в житті.
І ми маємо, подобно Давиду, брати з нього приклад і казати, Бог мені помагає, це всім треба розказувати. Но не тому, що я не такий, як всі. А вам не помагає, бо ви грішні, а я от такий, бо я там от церкву ходжу. А тому, що просто я користуюсь цим даром. А ви теж можете користуватись, але не хочете. Це даром мені Бог дає за мою віру в нього. І кожен може за цю віру переконатись в цій благодатній його допомозі через чудо. От така має бути відповідь. Якщо би хоча би така, а правильно це чоловік має розуміти, як далеко він від Бога, як не заслужує взагалі присутності цієї благодаті біля себе, і який він грішний, так як чувствував це апостол Петро. Третє, браті і сестри, що ми можемо взяти сьогодні під ключове слово, я не просто так вживаю сьогодні, саме сьогодні, із цієї розповіді. Давайте будемо триматись всім своїм життям євангельських заповідей, закону Божого. Нам тому Господь дав, це ми все повторюємо, нічого нового я не говорю. Тут 5 пальців, тут 5, на ногах так само, які нам нагадують його 10 заповідей. Що робиш, куди ходиш, всюди пам'ятай заповіді закону Господнього. Нам особливо, коли війна, це треба розуміти, тому що сьогодні це Євангеліє актуальне. Коли всі починають відвертатись, коли сякнуть сили і по розчотах зараз будемо чути політиків, політологів, експертів, у нас будуть, якби невтішні, скажімо так, прогнози. Ми, християни, не маємо переживати, якщо би ми заповіді Божі робили і довірились Богу. Тисячі прикладів навіть в Біблії описані, коли Ізраїль програвав силою своєму ворогу, но вигравав війну, тому що з ним був Бог. І навпаки, коли відступали від Бога, вони були порабощені своїми ворогами. По сьогоднішній день, вчора це всіх нас торкнулось, до речі, ізраїльський народ по сьогоднішній день 2000 років б'ється і буде боротись до кінця світу за свою землю. Вони самі собі вирок зробили, ви просто хто історію вчить, той знає, 2000 років б'ються і будуть битись. Словами «кров його на нас і на наших дітях». Воно збувається їм, поки той остаток не прийме християнство, як каже апостол Павло. От тоді це прокляття над ними іссякне. Но над нами, нам зараз не Ізраїль цікавий, нам цікавий наш дім, правда? І от ми теж заслужили, кожний православний християнин повинен розуміти, що Бог Якщо нам не дав, не благословив прям війну, то попустив точно. Мимо нього це ніяк не пройшло, він не стояв осторонь, ай не увидів, що дьявол війну розв'язав проти України. Ні, він попустив точно. А може і благословив за гріхи наші, скажімо прямо, нам це все пережити. І якщо ми не вийдемо інші, як заходили в війну, то і далі будемо мати тільки біду. І тому корінь всього тут, закон Божий. Нам сьогодні не треба щось інше видумувати, тільки виконуємо заповіді Божі. Но ми стараємося все навпаки робити. І дуже добре, коли сьогодні чуєш слово адекватне десь і в політиці, що вони не кажуть це так, як я зараз кажу, вони просто кажуть це з своїх міркувань політичних, а просто треба бути євангельською людиною. Вони так ніде не говорять. Вони нам кажуть, треба бути такими, щоб нас світ не возненавидів. Не треба ставати таким, як ворог. Тому що чому й відвертаються від нас? Тому що побачили, що ми другою Росією стаємо. Прямо нам говорять. В чому різниця? Ми вам помагали, бо ви боролись за демократію, за свободу. Сьогодні що ми бачимо? Українська православна церква зараз буде виноситись питання про її заборону на законодавчому рівні. І ми про це з вами говорили. Якщо у вас є друзі за кордоном, вони вам про це скажуть. Це неслисана річ по закону демократичному. До інституції, яка засудила війну, не можна приміняти заборону, тим більше до релігійної інституції. Можна питання якісь вирішувати з персонажами, які є в цій інституції. Да, будь ласка, вони громадяни країни, якщо вони порушують законодавство цієї країни, будь ласка, з ними конкретно і треба мати справу. Но не з інституцією. Я вам говорив про приклад, як говорять американці, мої знайомі. У нас навіть російські, кажуть, організації, які чітко називаються російська, вони не міняють назву. Діють, якщо вони засудили агресію. Навпаки, їм допомагають. Як і в Другу світову війну було, тим німцям, які фашистів не підтримували, Гітлера засуджували, їм допомагали, а не казали, ви генетичний мусор, бо ви німці. Бо ви євреїв вбиваєте, і вас всіх треба, не грає ролі. Підтримуєш Гітлера, не підтримуєш, не грає ролі. Скільки священиків там в Росії пробували возвисити свій голос. Може, ви за тим просто не слідкуєте.
Відкрили кримінальні справи в Петербурзі, є рішення суда, священика Московського патріархату засудили і його посадили в тюрму за те, що він засуджував цю війну. І одного, другого, третього найдіть в інтернеті, є прізвище. І другі, звісно, мовчать, я не оправдую їх. А як би ви повелися в тій ситуації? І ось тому, браті і сестри, треба десь цієї мудрості. Ми про це не один раз говорили. І коли люди починають розказувати ці басні Крилова, чому вони не релігійні, чому в церкву не ходять, ніби тому. Я в це не вірю. Просто віру показують, якої нема, а якщо її не буде, то, на жаль, і біда у нас буде. Амінь.